Друзі, привіт! Мене звати Аня Клименко, і я запрошую вас на курс "Фасилітатор онлайн-воркшопів". Ми створювали його разом з моїм партнером Костю Клименко спеціально для лідерів дистанційних команд. Для тих, хто разом зі своїми людьми весь час зустрічається з різними викликами, бізнес-задачами, проблемами і має це вирішувати разом. Для тих, хто вірить, збираючись в одному просторі, люди спроможні розкрити свій потенціал, почути один одного і знайти круті проривні рішення. Це курс для тих, хто хоче, щоб після воркшопів учасники виходили натхненними і мали всередині мотивацію і бажання втілювати у життя ті проекти, про які вони домовились. Тож, що на вас чекає? Це буде 5 тижнів навчання, 26 занять в записі, які ви можете подивитися тоді, коли вам зручно, а також 4 заняття в Zoom, живі зустрічі по суботам, де ми будемо з вами мати практику. Додатково у нас буде телеграм-спільнота, де буде багато спілкування та корисного контенту. Створюючи цей курс, ми думали про людину, у якої немає часу ходити по різноманітним тренінгам і збирати по крупіцям інформацію. Це all-inclusive, тобто ви приходите і за місяць отримуєте всі практичні навики, інформацію, скіли, які вам потрібні для того, щоб самостійно проводити практичні, ефективні, результативні і залучаючі воркшопи для своєї команди. Тож запрошую вас на курс і з нетерпінням чекаю нашої зустрічі.